Радуйся, обрадованная, во успении Твоем нас не оставляющая. Так прославляє сьогодні Церква Христова подію, яка огорнута й сумом про завершення життя заступниці Небесної, і водночас радістю, бо пречиста Діва Марія зустрілася зі своїм Сином і Господом. В успінні, як у всякій смерті, є трагедія, оскільки людина не народжена для того, щоб померти. Проте є і дивовижна зустріч, зустріч живої душі зі своїм Богом. Кончину Богородиці церква називає успінням, а не смертю. Бо звичайна людська смерть, коли тіло повертається в землю, а дух до Бога, не торкнулася Діви Марії. Вона лише заснула, щоб у ту ж мить прокинутися для життя вічного і після трьох днів з нетлінним тілом вселитися у небесну оселю. Почести победы над природой стяжала ти чистая, родивши Бога, но, подражая Творцу своему и Сыну, ты подчиняешься законам природы сверхъестественно.
У тисяча триста п'ятдесятому році Галицько-Чухломська ікона Божої Матері Розчулення дивним чином явилася святому Авраамію, який прийшов розпочати чернече життя на півночі Росії. На березі Галицького озера він звернувся з молитвою до Богородиці, просячи її благословення. Згодом Авраамій знайшов на дереві образ Божої Матері. З часом стало зрозуміло, що ікона вказує конкретне місце служіння, бо коли Авраамій намагався змінити її розташування, вона завжди зникала. Дивовижна поява образа, численні зцілення від нього спонукали місцевого князя Дмитра Федоровича на значні пожертвування. Окрім Галицько-Городецької Покровської пустині, Авраамій став засновником монастиря поблизу міста Чухлома, назва якого увійшла до імені новоявленої ікони. Прийди, християнська душе, вдивися у сліди Цариці Небесної, бо сліди її – вказівка шляху і для тебе.
У п'ятдесяти кілометрах від Пскова розташований Свято-Успенський Псково-Печерський монастир. За всю свою півтисячолітню історію обитель ніколи не закривалась. Серед святинь монастиря Псково-Печерська ікона Успіння Богоматері. Цей чудотворний образ був явлений у тисяча чотириста сімдесят другому році над давньою печерою, від якої згодом отримали свою назву місто, монастир і сама ікона. За заступництвом Богородиці, явленим через її ікони Успіння та розчулення, псковитянам вдалося зупинити наступ польського короля Стефана Баторія у тисяча п'ятсот вісімдесят першому році. Чудеса від Успенської Псково-Печерської ікони Божої Матері відбуваються до сьогодні. Ікона – явлення тієї самої благодатної сили, яка колись врятувала Росію.
Все життя любив він малювати війну. Так одного разу сказав про самого себе Костянтин Михайлович Симонов. Усі чотири роки Великої Вітчизняної він провів на передовій. У цей час Симонов написав п'єси «Російські люди», «Жди мене», повість «Дні і ночі», дві книги віршів. Але якби він писав тільки про війну, люди не шепотіли б беззвучними губами в госпіталі чи перед боєм рядочки його віршів. Саме перед війною і в саме її розпал у поезії Симонова запалало головне – любов. Костянтин Михайлович виявився людиною щасливої письменницької долі. Улюбленець Сталіна, громадський діяч, чий шлях був відзначений численними нагородами. У творчості Симонову вдалося здобути і прихильне ставлення властей, і широку популярність читачів. Не чтобы ославить кого-то, а чтобы изведать до дна, зима сорок первого года нам верною меркой дана.
У наступному випуску. Сьогодні престольне свято у Свято-Успенській Почаївській лаврі. Він один з кількома помічниками робив те, що зазвичай під силу десятку інститутів. Інженер-винахідник Володимир Шухов. Неперевершений майстер музичного пейзажу та мініатюри російський композитор Анатолій Костянтинович Лядов. Прихований від людських очей, він перебував на своєму місці сім радянських десятиліть. Три роки тому на Спаській вежі Московського Кремля було освячено образ Спаса Смоленського.